СБУ викрила масштабну корупційну схему в ДСНС, яка ставила під загрозу життя тисяч українців. Служба безпеки України ліквідувала масштабну корупційну схему в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Злочинна діяльність полягала в системному отриманні незаконної винагороди, тобто хабарів, від підприємців за погодження дозвільної документації. Учасниками злочинної схеми є посадовці ДСНС України та керівники її регіональних підрозділів, серед яких управління в Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Кіровоградській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях, а також посадовці інших держустанов, які залучили до участі приватних осіб. За даними СБУ, посадовці ДСНС вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності.
С тех пор, когда в Кировограде появился эпицентр, мы тоже работаем с центральным офисом, потому что эпицентр был когда-то под, ну, киевляне курировали. Сейчас курируем его мы.
Ага.
Вот. Я прихожу туда, пишу предписание и вручаем в центральный офис директору. И потом появляется поток. Идентификация, декларация, пласт, там, идентификация второго.
Ты мне скажи, что тебе надо, да и все, и закруглим этот вопрос, я все прекрасно понимаю.
Так что она там пятерочку, на эпицентре там пятерочка, я думаю, это нормально будет.
Давай посмотрим, хорошо, я понял тебя. Посмотрим, я сейчас все подниму, все записи.
Ага.
Дніпру ж питань там ніяких не було косяків по цих.
Везде. Пока не стали вот эти вот нувориши, новые, блядь, никаких вопросов не было. Сейчас вопросы по всем практически областям, по всем практически.
Угу.
Они ж с центра, они с Киева, ты понимаешь, с Киева давят туда, посылают своих смотрящих, блядь. Эти смотрящие устанавливают законы, но я так понимаю, что там они снимают бабки и на смотрящего, и на Киев.
Угу.
А мне надо конкретно, чтобы решался вопрос, и я согласен прямо в Киев все отдавать, понимаешь?
Ну, понятно. Все, давай.
Все, вот буду утрированно, давай, да.
Да, давай.
Я сейчас кину тебе через 20 минут.
Давай, давай.
После этого мы определились, да, что who is who, но у меня что зависло <laughs> по старым позициям намного меньше, чем они выдвигают. Я попросил на вот эти 4 хотя бы сделать вот так вот.
А они уже выдвинули?
Да, они уже выдвинули.
Если
300 американских, 300 американских.
за каждый объект, да?
Совершенно верно. За каждый документ. За каждый документ.
Идентификация и декларация.
Совершенно, совершенно верно. Ну, то есть люди живут одним днем, понимаешь, одним.
Охренеть.
Вот нахапать сейчас, да, и это самое.
Насамперед схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах, зокрема у великих торгових центрах, АЗС та інших об'єктах. За отриманий хабар посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, зокрема під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином, вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України. Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад 10 мільйонів гривень. У результаті понад 50 синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців ДСНС, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд. За результатами цих дій здобуто додаткові докази про діяльність злочинної групи, зокрема відомості про інших учасників та розподіл отриманої незаконної винагороди між ними. Наразі слідчі служби безпеки повідомили про підозру першим шести особам злочинної групи за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 3 статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою» та частина 3 статті 369 «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Наразі триває досудове слідство. Всі учасники злочинної групи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.